Where Winds Meet – це гра, яка одразу зачіпає щось всередині. Уявіть собі стародавній Китай. Тумани над горами, листя шелестить під ногами, меч блищить у променях заходу сонця. Ви мандрівник, якого ніби занесло в поетичний світ, де кожен крок може стати історією. Це не просто гра з мечами, це майже як мрія, в яку можна пірнути. Світ відкритий і величезний, але водночас дуже живий. Тут можна досліджувати покинуті храми, розмовляти з незвичайними персонажами, розгадувати загадки або просто споглядати захід сонця, сидячи на краю скелі. Бої тут швидкі, але гра дає змогу не тільки махати мечем, а й мислити, вибирати шлях. Хочеш бути героєм, що захищає слабких? Будь ласка. Хочеш іти своїм шляхом і просто спостерігати світ? Ніхто не заважає. І хоч вона ще не вийшла повністю, вже зараз зрозуміло. Where Winds Meet – це не про бігати та стріляти. Це про відчуття, про свободу, про тишу, що іноді голосніша за крик. Якщо вам хочеться хоч на трохи вирватися з щоденної метушні, ця гра варта вашої уваги.